Самий величезний привіт, самим найкращим. Вітаю вас на каналі. Акція в магазині АТБ, точніше, анонс промгрупи, яка буде діяти з третього по дев'яте включно липня. Дякую вам за коментарі та дуже вам вдячний за ваші вподобайки. Басейн три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Тент для басейну п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Привезли надувні матраци, на яких можна не тільки відпочивати, а й спати. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень та чотириста дев'яносто дев'ять гривень, трішки менший. Круг надувний двісті сімдесят дев'ять гривень. Насос ручний тридцять сантиметрів сто п'ятдесят дев'ять гривень. Зі знижкою будуть надувні а, крісла п'ятсот дев'яносто дев'ять в різних кольорах, різнокольорова гама для хлопців та для дівчат. Маска для пірнання сто дев'яносто дев'ять, окуляри для плавання сто тридцять дев'ять, набір для пірнання триста дев'яносто дев'ять, набір ремонтних наліпок десять штук в упаковці сорок гривень. Я заокруглюю копійки до більшого для зручності. Басейн дитячий круглий п'ятсот сорок дев'ять гривень. Подушка хвиля для плавання зі знижкою тридцять відсотків сорок шість гривень. Човен надувний з веслами. Насос входить у набір тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою. Набір для догляду за волоссям, шампунь, маска сто сорок дев'ять гривень. Шампунь чотириста мілілітрів та маска двісті мілілітрів. Блиск для губ шістдесят шість гривень чотири мілілітри. Набір шкарпеток чоловічі та жіночі з сіткою, склад сімдесят п'ять відсотків бавовна, шістдесят гривень за три пари. Білизна жіноча за ціною п'ятдесят п'ять гривень, кольори в асортименті. Капці чоловічі кімнатні, розмір з сорокового по сорок п'ятий сто сорок дев'ять. Підслідники жіночі в асортименті сорок п'ять гривень. Босоніжки жіночі гумові, розмір з тридцять шостого по сорок перший сто сімдесят дев'ять гривень зі знижкою сорок відсотків. Набір дорожніх ємностей для косметичних засобів в наборі десять штучок зі знижкою п'ятдесят відсотків шістдесят гривень. Лед-лампа акумуляторна з датчиком руху шістдесят п'ять гривень зі знижкою п'ятдесят відсотків. Міні-кондиціонер.
триста дев'яносто дев'ять гривень. Каструля емальована із кришкою на півтора літри двісті сорок дев'ять. Каструля з кришкою жароміцного скла на два літри сто дев'яносто дев'ять гривень, знижка сорок відсотків. тридцять п'ять гривень ціна на підставку під гаряче, розмір тридцять на сорок п'ять. Склянка з подвійними стінками на триста п'ятдесят мілілітрів зі знижкою тридцять відсотків сто двадцять дев'ять гривень. Ніж кухонний двадцять сантиметрів вісімдесят п'ять гривень. Набір пластиковий миска плюс сито на два літри. Акційна ціна сімдесят гривень. Кольори в асортименті. Блендер для приготування напоїв та коктейлів на чотириста мілілітрів сто дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою тридцять відсотків. Салатник на п'ять літрів. Кольори в асортименті за ціною вісімдесят п'ять гривень. Відро складне з силіконовими стінками на сімнадцять літрів двісті двадцять дев'ять гривень. Щітка для миття посуду з дозатором для рідини для миття посуду за двадцять п'ять гривень. Зі знижкою двадцять п'ять відсотків простирадло на резинці, сто відсотків бавовна, розмір метр вісімдесят на два, двісті дев'яносто дев'ять. Підкладка на стілець м'яка, розмір сорок на сорок, за ціною сто двадцять дев'ять гривень. Прихватка, розмір п'ятнадцять на двадцять, кольори в асортименті, двадцять сім гривень. Рушник махровий сто відсотків бавовна, розмір п'ятдесят на дев'яносто, за ціною сто гривень. Скатертина водонепроникна, розмір метр двадцять на метр п'ятдесят, двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Плівка сонцезахисна, розмір сімдесят на метр сорок, п'ятдесят шість гривень. Насадка аератор на кран змішувач п'ятдесят гривень. Кошик органайзер універсальний за ціною п'ятдесят п'ять гривень. Термометр два в одному сто гривень. Присоска універсальна, двостороння в асортименті п'ятнадцять гривень. Ніж канцелярський із запасними лезами за ціною п'ятдесят гривень. Автомобіль дитячий сто дев'яносто дев'ять гривень. Набір ігровий транспортна вантажівка вісімдесят гривень. Пістолет водний за ціною сімдесят гривень.
Килимок пазл дев'ять штук зі знижкою сорок п'ять відсотків сто тридцять дев'ять гривень. Іграшка копалка для гри з піском дев'яносто гривень. Іграшка міні-вентилятор з бульбашками за ціною шістдесят. Набір ігровий планер рогатка за ціною вісімдесят гривень. Блокнот пухнастики розмір дев'ятнадцять на чотирнадцять, знижка п'ятдесят відсотків вісімдесят гривень. Набір дитячих міні-маркерів вісімдесят п'ять гривень у наборі шість штук. Набір резинок для волосся в асортименті сорок шість гривень. Набір гребінці-, гребінців для волосся десять штук пакування сімдесят гривень. Дзеркало на підставці двостороннє, знижка тридцять відсотків вісімдесят гривень. Книга серії Вельмельбух сорок п'ять. Книга серії Мої перші тести з наліпками шістдесят гривень. Книга серії Королівство казок Найкращий подарунок, словник для дітей зі знижкою тридцять відсотків триста сорок дев'ять гривень. Іграшка фігурка сто дев'ять гривень. Стреч іграшка у вигляді тваринок сто двадцять дев'ять. Брелок сюрприз сто сорок дев'ять гривень. Іграшка м'яч антистрес сорок вісім. Іграшка дитяча пупс немовля у яйці вісімдесят одна гривня. Гра для дітей вісімдесят гривень. Набір для творчості тридцять одна гривня. Набір для розпису, тобто картина за номерами, розмір сорок на п'ятдесят сто вісімдесят дев'ять гривень. Зверніть увагу, це дуже хороша ціна на ці картини. Це був анонс акції в магазині АТБ. А я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого. І ми вже з вами зустрінемось завтра в магазині АТБ, де подивимось усі акції. На все добре!